Друзі, вітаю вас! Ми знову на S T S Group і показуємо цей чудовий новий реактор, який ми готуємо до відправки. Це, як ви самі бачите, великий двох з половиною кубовий реактор. Він зроблений повністю з триста шістнадцятої сталі. триста шістнадцять L – це кислотостійка нержавіюча сталь. Цей реактор буде використовуватися на хімічному виробництві, тому там потреба у такій кислотостійкій сталі. Повністю він теплоізольований, має мішалку рамного типу і нагрів. Тут, бачите, у нас панель керування окрема виносна, стандартна панелька, керування нагрівом і включення-виключення перемішуючого пристрою. Тож давайте заглянемо всередину. Бачите, вже включили ми перемішуючий пристрій. Тут п'ять з половиною кіловат встановлений мотор-редуктор. Бачите, люк, щоб заглянути всередину, та віконця для того, щоб робити огляд продукту зсередини. В принципі, все стандартне, все як завжди ми робимо. Тож, друзі, якщо вам потрібне ємнісне обладнання, реактори, технологічні ємності для вашого виробництва, хімічного, косметичного, фармацевтичного, харчового, звертайтеся до нас. Друзі, ми робимо у чудовій якості обладнання, робимо для вас найкраще обладнання, щоб воно заробляло вам гроші та дуже багато років служило і виконувало свою задачу. Звертайтеся до нас там, де ви бачите це відео. До зв'язку!